Привіт! Зараз в Монктоні проходить шоу старих авто різних поколінь, там з тисяча дев'ятсотого року і до сучасних. Я пройдуся, пару фрагментів зніму, кому цікаво, так що подивитися на старі машини в Канаді. Деякі з них їздять, багато з них їздять на P I, я бачу багато старих машин. Ну, не так, як звичайно в інших країнах деяких, але все-таки навіть до Тім Хортона був, приїхав дядько, я думав, що це експонат старий, був здивований, коли він сів, завів і поїхав. Так що переглядайте, подивимося, що тут є. Так, така машинка на два місця. Шкіряне сидіння, ззаді запаска. Так, бачимо, що тут маємо на приборах. Спідометр є, тахометр є. Що тут таке масло показує, температура, мабуть, чи що. Дивіться, яка машина, який цей. Зеркало заднього бачення, руль. Ще один такий трак. Я почну з не таких сильно старих, зараз прийду, перейду на такі машини, такі конкретно вже у віці, але бачите, вони всі напуцовані, відполіровані. На них часто їздять. Не знаю, чи зимою, звичайно, тому що зимою сніг е, з, з сіллю, і воно, мабуть, буде їх роз'їдати. Я думаю, що всі зацікавлені, щоб вони зберігалися подовше. От ще один приїжджає на такій машинці. Так, який тут руль, коробка передач, якийсь як форсаж. Зараз ми підходимо до такої зайки. Дивіться, яка всередині тачка. Не така вже й маленька, в принципі. Колеса Гудріч. Тут ми маємо Camaro зет двадцять вісім. Така вона всередині. Тут ми маємо щось таке. Це Mazda. Дивіться, який тут е, двигунчик. Виглядає все як нове, напуцоване, помите. Так.
О, яка всередині. Ще дитячі іграшки. Так, на такій Мазді можна їздити хоч кожен день. Так, так, так. Бачите, вона їздить в Брансвіку. Подивимося, тут є з інших провінцій, мабуть, є машини. Шевроле. А от є. Оця машина тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Машина вісімдесят першого року. Дивіться, з яким старша за мене. Йо-моє, який великий кузов. Тут ми маємо теж як новенький двигун. І такі колеса. Зараз глянемо, яка вона всередині. Так вона виглядає, така будка. Це теж стара, але видно по ній, що вона вже така старша, підгулявша трохи. О, цікаво, що це таке. Ну, цей. По номерах бачимо, що це з Нової Скошії. Такий агрегат.
Definitely cool. Yeah.
Тут маємо Ford тридцять четвертого року. Уявіть собі, тридцять четвертого року. О, це. Подивимося, який він всередині. тридцять четвертий рік. Ну, треба качатися, навряд чи тут є підсилювач руля, а може і є. Треба дивитися. Це як в мультфільмах. Тут такий кран маємо. Це машина ще на ходу. А, який тут мотор. Оригінально. Машина приїхала з Онтаріо.
Наступна, наступна. Починаємо з огляду мотора, генератор бачимо під верхом. Можна добратися зразу, акумулятор там з лівої сторони. Зараз вже відвик, що він там буває. Бачите, такі укріплені. Укріплення є. Фільтр який здоровий, повітряний. Так. Трошки як воно виглядає всередині. Тормозні накладки. Так, так, так. Якщо скоро стануть домінувати електричні, то ці вже будуть в історії. О, бачите, який тут оцей болотники на машинах. Яка всередині відполірована, оригінальна цей важіль перемикання передач. Нержавієш, руль з нержавільки, кермо. І це тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. З поверненням в шістдесяті. Не такий вже й поганий салон, як на той час. Ну, вся не пофарбована, але теж оригінальна, оригінальна. Якби дізнатися, який це рік. Так підозрюю, що по вигляду, мабуть, стара. Оп. Резина лиса. Ні, не лиса, ще щось мені здалося, що вона вже ще можна їздити літом. О, дивіться, який гараж. Фільтр зверху. Ага, це машина, щоб товити машини, витягувати. джі ем сі. Маємо тут. З таким великим багажником на електромобілі вряд, навряд що такі великі будуть, тому що батарея займає багато місця і важить немало, тому будуть, мабуть, ставати електромобільні, скажімо так, оці ес ю ві чи там такі пікапи меншими. Ну, побачимо.
Yeah, that's probably one of the dirtiest freaking.
Така помаранчева машинка. Тут ми маємо такий салон. Ще одна, дивіться, який кабріолет.
На випадок дощу можна накинути цю буду. О, дивіться, які тут деталі, всякі, все відполіровано. Кове, цей килимок як в хаті, шкіряні сидіння. Так, це теж Chevrolet. Що було перед тим те Chevrolet. Оригінальні машинки. Зараз іде така мода на дуті машинки. Ну, бачите, вони теж були тоді в той час дуті. Скриня така, як скриня цих скарбів. А це для дітей просто щастя. Це Monster Truck, як ви бачите. G M C. Дивіться, який кліренс. Тут можна пролазити під машиною. Кліренс, звичайно, шикарний. Можна на гриби їздити куди завгодно, на рибалки всякі. І такий салон Monster Truck. О, така в салоні. Оп, а це маленький броне. Броньована машинка. О, така машинка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Використовувалась в армії. Зараз, звичайно, вже в цивільних цілях можна її обдивитися. О, Goodyear, бачите, скільки реклами. І тут ми маємо дві тисячі четвертий рік Monte Carlo Intimidator S S. Ще на салоні. Мультируль вже на той час. Ну, щоб цю показати повністю, треба відходити. От така довгенька машина. Rally Sport. Все в зелений білий колір всередині салончик.
Тут ми маємо розібрано, щоб було легше бачити. Мотор відкритий, охолодження зразу повітряне і водяне. Запорожця б сюди. Теж така унікальна машина. О, ззаді якісь баки, я не знаю, чи це пиво возити, чи це паливо. Треба запитати власника. О, зверху маємо люк, панорама. Всередині теж. А це, як бачите, Мустанг. Діюча машина, на якій ще їздять. Така вона всередині. Фотографи фотографують. Це теж діюча машина. Ця машина теж у Брансвіку їздить. О, який оригінальний тут салончик. Далі ми переходимо на таку білу. Салон суцільний, просторий, багажник довжелезний, що задній, що передній. Два метри безпеки, як кажуть професійні водії. Ця подібна. Тоді не було, як воно правильно називається, під голову таких цих вилетіло з голови. Приходиться переключати між різними мовами. Якщо удар ззаді, то тоді можна було шию зламати. Зараз вже в сучасних всі є підголовники такі під голову. Камаро. Камаро спортивне. Це трошки його салону. Тут показано, як він збирається. Це кабріолет. Система як працює. Багажник закривається. Маленькі вузенькі вікна оригінальні. Дивіться, задні колеса майже сховані. Так, у власника одяг під, під машину зроблений. Так, так, вон власник якраз сідає всередину. Сьогодні маємо дуже жаркий день, сьоме липня. Хто тут в Канаді знаходиться, зокрема в Новому Брансвіку і в Монктоні, в Сентеніал парку цієї суботи, неділі, тобто завтра, післязавтра ця сама виставка буде, тому можете оглянути ці самі машини.
Ось ми маємо такий кабріолетик на два місця. Приробленим джі пі ес вже всередині до салону. Ну, це вже сучасне. Ми маємо Ford. Свого часу легендарні машини. Ford. Фото з власником, відео. В мене обід не такий вже довгий, так що мені прийдеться трохи швидше це все познімати. От, глянемо, кого цікавить мотор, як виглядає. Бачите, які фільтра тут в той час були популярні.
Oh yeah. Oh wow. Yeah.
Ми маємо здорового такого. Легендарний Ford еф сто п'ятдесят. А тут ми маємо, що таке? Вау, дивіться, яке ліжко. А це на природу їхати, або, ну, романтика, одним словом. Дивіться, яка романтика. Це, догадайтеся, якого це року? тисяча п'ятсот, ой, sorry, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Зроблено в Англії. Можна брати на прокат таку машинку. Та, машинка оригінальна, оригінальна. Ford тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. О, дивіться на ці широкі колеса. Що це за... Це можна по воді в них їздити. Бачили такі широчезні колеса. З Нової Скошії. А тепер глянемо на салончик. Такий чималий. Вуха. О, а тепер в русі подивитися на цього бобіка. Ну, це здоровий. І тут ми маємо мотор. Охолодження, фільтр. В ті часи, можливо, це для гоночних цих машин треба такі фільтри робити. Великі. О, щеплення там є. Акумулятор. То все як має книжка пише. І тут така наступна машинка. Оригінальний кузов. Медик Теді ззаді.
Тут дещо інший варіантик. Оце оригінальний. Оригінальний. Щось таке, як S U V, як тут кажуть, чіпок такий. Такі округлі форми. Цікаво, який це рік. Мультируль, це має бути якесь з новіших, напевне. Chevrolet. Багато сьогодні Фордів, Chevrolet. А це я би таку хотів теж десь на природу їхати. Дивіться, яка тачка. Не треба на готель знаймати. Зараз глянемо, що це за марка. Щось як Volkswagen нагадує. Volkswagen, та, так і є. Volks. Volkswagen. О, салончик. Ну, то і німецька якість. Дивіться, який тут оригінальний сабвуфер. Можна дуже непогано відпочити. Це знову із Скоші, з сусідньої провінції приїхала. Декілька я бачив на дорозі таких машин, коли був в Галіфаксі. Також на P E I, як кажуть, Принца Едварда Айленд. Тут є найменша провінція в Канаді, теж бачив старі машини. Я думаю, що їх би тут можна було побачити легко. Тому на таке шоу, думаю, приїхали вони би. Я ще все не обійшов, обід завершується, ну я постараюся ще трохи зняти. Це ми маємо знову Фордіка G T, який зверху Мустанг. А тепер подивіться, який тут задній багажник. Я так стану спеціально збоку, щоб було видно оцінити, який він довгий. От, що тут можна загрузити в цей багажник? І просторість, простора всередині. І навіть є техогляд, так що з нею можна виїжджати на дороги. Ну і вона, як я вже згадував, такі машини їздять на дорозі. Зараз я спитаю власника, якого це року. Це тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік.